Ну а зараз ви дізнаєтеся, як відомі кияни Чикаго перейменували. Щоправда, з другої спроби. Ексклюзив сніданку з Америки. Наталка Фігель далі.
А чи знали ви, що Київ і Чикаго – міста-побратими? Вже 21 рік два мегаполіси, як два брати. І саме зараз настав час ще міцніше закріпити міжміську співпрацю.
У зв'язку з чим у Чикаго вирішили урочисто перейменувати частину вулиці Чикаго Евеню на честь Києва.
Серед гостей в українській околиці представники чиказької місцевої влади, члени комітету міст побратимів і делегація з України на чолі з головою КМДА Олександром Поповим, якого в діаспорі зустріли, як і належить українцям, з хлібом і сіллю, і запросили на церемонію відкриття почесної назви вулиці. Проте відкрити вулицю виявилось нелегка справа.
One, two, three.
Стільки приємних українських облич, українська мова, українські прапори і навіть українська вулиця. Відчуваю, що я вдома.
Відтепер в самісінькому центрі української околиці в Чикаго є вулиця з іменем української столиці. Наталія Фігель з Чикаго. Спеціально для сніданку з 1+1.